Завдання таке. Знайди довжину ламаної АБЦ, якщо АБ 4,7 см, БЦ на 2,3 см менше від АБ. Давайте цю ламану схематично намалюємо. Отак не хоче, так? Отак. Так, щоб видно було, що АБ відрізок довший, ніж відрізок БЦ. Довжину відрізка АБ ми знаємо, довжину відрізка БЦ зараз знайдемо. Він коротший на 2,3 см, ніж АБ. Віднімемо від 4,7 см, віднімемо 2,3 см. І в умі знайдемо, що це 2,4 см. А тепер додамо довжину першого відрізка та другого. А вони записані десятковим дробом. Зробимо так. 4 додати 2 – 6 цілих сантиметрів. А 0,7 та 0,4 – це 11 десятих. І запишемо звичайним дробом 11 десятих. А він неправильний, то запишемо мішаним числом. А тепер це мішане число запишемо як десятковий дріб 1,1. То тепер довжина ламаної складає, було 6 см, а ще ж 1,1 см, то буде 7,1 сантиметрів. Було легко.